Нові поштові скриньки, металопластикові двері, власноруч створені пандуси та розмальовані стіни у під'їзді. Подивитися на них приходять як на екскурсію, розповідає мешканка будинку Валентина Бакрадзе.
Приїжджають там гості, все. Вони кажуть: "Боже, у вас Європа, як красиво у вашому під'їзді". Це наша домівка. Нам тут жити і нам тут, як би сказати, рости своїх дітей, внуків.
Жінка додає, рік тому вони відмовилися від косметичного ремонту та вирішили креативно оформити кожен під'їзд. Спочатку замінили плитку і обрали малюнок. Згодом оздобили штучним каменем двері квартир.
Коли побачили нашу цю красоту, то пішли і другі під'їзди, що давайте будемо робити і давайте будемо теж як-то благоустроюватися, тому що це все для нас.
Реалізували усе задумане гуртом, говорить мешканка будинку Алла Кольцова.
Мені особисто ніби не вистачало, щоб ця дівчинка їхала. І я таку <laughs> намалювала таку величеньку травичку, ніби вона по якійсь вже рухається. Так що була стіна повністю заповнена. Ще домальовувалися такі кульбабки.
Кошти зібрали самі мешканці. А який дизайн обрати в кожному під'їзді, вирішили завдяки голосуванню, розповідає голова ОСББ Олександр Григор'єв.
Є два варіанти. Або отой зробити совковий ремонт і остатися, ну, освіжить, і просто. Ну, але ж ми вже робимо його ж не один рік. Давайте зробимо якось так його, щоб було красиво, щоб було приємно зайти самому і щоб приємно було і гостям зайти, щоб сказали якісь добрі слова і так далі. Ми закумулювали грошей спеціально на ремонт під'їздів десь порядка 140 тисяч. І розділили на всі на чотири під'їзди. Вони самі розподіляли, вони самі вибирали, яку плитку, який колір кругом по етажах.
Власноруч виготовили у під'їздах і пандуси, додає Олександр Григор'єв.
Зробили його дуже легким і досить таким практичним. Заготовки зробили, нарізали просто і самі взяли, зварили. Самі, все самі.
Олександр Григор'єв каже, робили все в першу чергу для себе, щоб у такий будинок завжди було приємно зайти. Тетяна Зозуля, Вікторія Скубацька, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.